Всім добрий день! Мене звати Підлісна Катерина, я студентка групи Б М двадцять один. Хочу презентувати свою семінарську роботу за темою «Сучасні методи допоміжних репродуктивних технологій в лікуванні безпліддя». Актуальність. Проблема безпліддя має важливе соціально-медичне значення, що зумовлено різким падінням народжуваності. Це пов'язано з негативною економічною ситуацією та шкідливим впливом екологічних факторів на репродуктивну систему, що призводить до безпліддя. Кожна п'ята подружня пара не може самостійно зачати дитину, а це складає двадцять відсотків. Серед населення України, де частка жінок фертильного віку становить дванадцять і п'ять мільйонів, приблизний показник безплідних пар складає близько двох мільйонів. Тому лікування безпліддя є важливою демографічною та соціально-економічною проблемою в усьому світі, для вирішення якої використовуються допоміжні репродуктивні технології. Мета роботи – визначити особливості кожного із сучасних методів лікування безпліддя. Завдання – дати визначення, що таке допоміжні репродуктивні технології, охарактеризувати безпліддя, розглянути методи допоміжних репродуктивних технологій в лікуванні безпліддя. Допоміжні репродуктивні технології – сукупність методик лікування безпліддя, які включають різного роду маніпуляції з гаметами, окремі або всі етапи підготовки репродуктивних клітин, процеси запліднення і розвитку ембріонів. До переносу їх у матку здійснюється в умовах інвітро. Безпліддя у шлюбі стало великою медико-соціальною проблемою сучасності. Безплідною подружньою парою є та, у якої за бажанням мати дитину при активних статевих стосунках без використання контрацептивних засобів зачаття не настає протягом дванадцяти місяців. Вважається, що вагітність настає за умови регулярних два-три рази на тиждень статевих стосунків протягом одного року у подружніх пар, які не використовують контрацептив. Розрізняють абсолютне безпліддя, коли в організмі є такі зміни, з яких вагітність абсолютно неможлива, відсутність матки, яєчників, та відносне, коли до безпліддя призводять причини, які можна усунути. Крім того, розрізняють первинне безпліддя у випадку, коли в анамнезі не відбувалось зачаття, і вторинне – наявність зачаття в минулому. До складу допоміжних репродуктивних технологій належать інсемінація – це метод лікування безпліддя, при якому здійснюється введення сперми чоловіка або донора в порожнину матки під час овуляції, що дає можливість подолати шийковий фактор безпліддя. Для інсемінації необхідна попередня підготовка сперми. В сучасних умовах процедура може виконуватися як в природному циклі, так і шляхом індукції овуляції. Інсемінацію проводять протягом одного менструального циклу в періовуляторний період. Для жінок з нормальною менструальною функцією і повноцінною овуляцією достатньо однієї інсемінації. Однак через труднощі з точним встановленням часу овуляції роблять дві-три процедури.
У цьому випадку завдяки тривалій функціональній здатності сперматозоїдів сімдесят дві години ймовірність запліднення зростає. Запліднення інвітро – ЗІВ. Запліднення яйцеклітини поза організмом жінки в пробірці. Воно складається з декількох етапів: обстеження пацієнтів, індукція суперовуляції, пункція фолікулів, запліднення яйцеклітин та культивування ембріонів, перенос ембріонів в порожнину матку, підтримка другої фази стимульованого менструального циклу, діагностика вагітності. Допоміжний хетчинг – процес надсічення оболонки ембріона в певну фазу його розвитку для полегшення вилуплення ембріона. Дана процедура може підвищити ймовірність настання вагітності. Показання до застосування даного методу – віковий фактор, жінки віком понад тридцять сім років, наявність кількох невдалих спроб ЗІВ. Розрізняють такі варіанти хетчингу – механічний, хімічний та лазерний. Біопсія ембріона з подальшою преімплантаційною генетичною діагностикою. Це не є абсолютно безпечною і нерідко порушує подальший розвиток ембріона, оскільки це пов'язано із зміною цілісності оболонки ембріона хімічним або механічним шляхом. Останнім часом для біопсії застосовується лазер, що дає змогу зменшити порушення цілісності оболонки. Вітрифікація – метод кріоконсервації, при якому відбувається комбінування висококонцентрованих розчинів кріопротекторів та швидкого, практично миттєвого охолодження шляхом занурення зразків безпосередньо в рідкий азот. За рахунок цього досягається основна мета вітрифікації – мінімізація формування кристалів льоду, які можуть пошкодити структури клітини. Вітрифікація є процесом, при якому висококонцентровані розчини кріопротекторів у процесі швидкого охолодження набувають аморфного склоподібного стану без формування кристалів льоду. Основні переваги вітрифікації полягають у тому, що висока концентрація кріопротекторів та велика швидкість охолодження, відтавання виключають пошкодження, зумовлені утворенням внутрішньоклітинного льоду, а також небажані осмотичні ефекти дегідратації та регідратації внаслідок позаклітинного кристалоутворення. Донація сперми є однією з прогресивних методик лікування безпліддя. Показанням для інсемінації чи ЗІВ спермою донора є чоловіче безпліддя, обумовлене аспермією, наявність генетично обумовлених спадкових захворювань у чоловіка, ретроградна еякуляція з відсутністю нормальних сперматозоїдів, відсутність статевого партнера в жінки. Донація ооцитів показана жінкам, у яких в яєчниках немає яйцеклітин чи відсутні яєчники, а також при високому ризику спадкових захворювань плода. У таких випадках яйцеклітини отримують від здорової жінки-донора.
Сурогатне материнство. У програму сурогатного материнства включають жінок, які через патологію репродуктивної сфери не можуть виносити дитину. Матка відсутня внаслідок оперативних втручань чи не може бути плодовмістилищем. Екстрагенітальні захворювання, велика кількість невдалих спроб екстракорпорального запліднення та інші. Генетично рідний ембріон переносять у порожнину матки жінки, яка дала згоду виносити дитину. Висновки. Сьогодення та майбутнє акушерства, гінекології та репродуктивної медицини пов'язано з сучасними методами допоміжних репродуктивних технологій, які міцно увійшли в повсякденну практику лікування безпліддя. Незважаючи на те, що застосування сучасних методів Д Р Т не дозволяє глобально вирішити демографічну ситуацію в країні, їх широке впровадження у практику та постійне вдосконалення допомагає від безпліддя багатьом подружнім парам, які ще донедавна були просто приречені на бездітність, і дає їм можливість мати своїх дітей. З метою покращення результатів лікування безпліддя пріоритетними шляхами розвитку Д Р Т є удосконалення лабораторних методів, оптимізація клінічних протоколів, а також подальший розвиток передімплантаційної молекулярної діагностики та клітинних технологій. Дякую за увагу!